З 1 червня цього року є зміни і доповнення до договору між замовником і перевізником, а саме в частині обов'язки перевізника пункт 2.2.30, де викладено в такій редакції, що учні загальноосвітніх шкіл в режимі маршрутного таксі платять вартість 50% від вартості проїзду, але не менше 2 гривень.
Підвищення вартості проїзду для школярів управлінні транспорту, комунікацій та зв'язку Тернопільської міськради пояснюють просто. За 1 гривню 50 копійок возити дітей економічно невигідно. Адже різницю повної вартості квитка і квитка із учнівським посвідченням компенсовує сам перевізник.
Раніше вони, коли дохідна частина їхня була більшою, вони мали можливість більші знижки робити для учнів загальноосвітніх шкіл в режимі маршрутного таксі за власні кошти. Так як зараз ситуація в них, вони пояснюють, є фінансово досить складною, що вони змушені абсолютно економити на всьому для того, щоб забезпечити і рух громадського пасажирського транспорту, і безпеку громадського пасажирського транспорту.
Проте між управлінням та перевізниками є так звана негласна домовленість, каже Ігор Мединський. Водій в будь-якому випадку не має права відмовити учню у перевезенні, навіть якщо той не має грошей на проїзд. Коли ж така скарга надійде, то відповідальності водію не уникнути.